Шановні слухачі, сьогодні чимало громадян України, як ви знаєте, і, очевидно, самі відчували, опинилися у скрутному становищі та потребують, зокрема, і фінансової допомоги. Які виплати можна отримати від держави та міжнародних організацій, з'ясовували наші кореспонденти, і просто зараз розповідає моя колега Ірина Жданова.
Дізнатися, які виплати можна отримати від держави та міжнародних організацій, а також залишити заявку на допомогу можна на порталі «Є допомога». Це державний портал. Він створений спеціально для того, аби зібрати всю інформацію на одному ресурсі. Тут виокремлено три напрями. Перший має назву «Грошова допомога від держави». Там є роз'яснення, як отримати виплати для внутрішньо переміщених осіб. Для цього варто надіслати заявку через застосунок «Дія» або ж особисто прийти до ЦНАПу чи органу соціального захисту населення у вашому регіоні. Крім того, у розділі про грошову допомогу від держави є інформація про те, як повідомити про пошкоджене майно, щоб отримати компенсацію збитків, а також про те, як отримати допомогу жителям нещодавно звільнених територій і тим, хто поїхав. Другий напрям, який виокремлений на порталі «Є допомога», називається «Отримання та надання волонтерської допомоги». Тут ті, хто потребує допомоги, може писати про свої потреби, а охочі її надати обирають серед заявок ту людину, якій можуть адресно допомогти, привезти харчі чи ліки або ж перерахувати кошти. Як це працює, пояснює заступник міністра соціальної політики України Костянтин Кошеленко.
Будь-який волонтер може просто фільтрами знайти людей, які потребують по районах, по їх потребах, по їх соціальних статусах. А якщо люди знаходяться далеко від вас, то можна це зробити карткою. І пам'ятаєте, як були такі подарункові сертифікати до війни? Так це працює як подарункові сертифікати. Хтось десь сплачує карткою, а людина, яка отримує, просто отримує код собі на телефон і з цим кодом звертається до каси однієї з мереж супермаркетів, Фоззі, це Сільпо, Траш, Фора, і там на касі отримує продукти, або до аптечної мережі, якщо річ про ліки. І от з такою механікою нам вже допомагають люди з 30 країн. Звісно, що кількість потребуючих людей, вона набагато більше, ніж тих, хто може допомагати, на жаль. І ми зараз бачимо, що в нас майже 20 тисяч таких відкритих заявок на волонтерську допомогу, а отримали допомогу біля 4 тисяч сімей, ну тобто десь там 6-7 тисяч громадян.
Людина, яка потребує допомоги волонтерів, може подавати заявку раз на 2 тижні. Якщо заявка не закривається впродовж місяця, то вона зникає з платформи як неактивна, і людина може подати нову.
Може зменшити кількість позицій, які просять, бо з досвіду ми бачимо, що коли людина там пише 5 позицій, то волонтери закривають ще й більше привозять насправді. А коли людина пише 25 позицій, то часто волонтер дивиться, ну якби розуміє, що це для нього велике навантаження, і такі заявки минає. Також, якщо подивитись на цю платформу, деякі люди щиро, відверто описують свою ситуацію. Наприклад, я читав про людей, які Приїхали з Мелітополем під обстрілом, знаходяться в Києві, там без роботи, да, от така ситуація. А деякі люди нічого про себе не пишуть, і зрозуміло, що якщо волонтер гортає ці сторінки, то він намагається зрозуміти, хто найбільш потребує, звертає увагу на соціальні статуси, перш за все допомагає людям з вразливих категорій, людям, які без роботи, людям, у яких є діти, особливо маленькі діти, особливо якщо в родині вагітні жінки. Ну, тобто все рівно пріоритетність хоч волонтерів, хоч міжнародних організацій, перш за все вона спрямована на тих, хто найбільш незахищений, а потім вже далі по можливості.
Третій напрям, який бачать на екрані усі, хто зайде на портал «Є допомога», має назву «Виплати від міжнародних організацій». Перейшовши за посиланням у цьому розділі, можна заповнити заявку на виплату грошової допомоги від міжнародних організацій. Це може зробити кожен громадянин, який вважає, що він цієї допомоги потребує. А ось чи отримає людина гроші, залежить від того, які категорії населення та чи інша міжнародна організація визначає для себе пріоритетними, розповідає Костянтин Кошеленко.
Зараз Мінсоц має взагалі 8 меморандумів з різними організаціями. Навіть Червоних Хреста там 2. Тобто є Міжнародний комітет Червоного Хреста, а є Червоний Хрест в Україні. Це, скажімо так, організації, які співпрацюють, але це юридично дві різні організації. І вони по-різному шукають гроші до людей, по-різному взаємодіють. І тому, якби дійсно таких організацій багато. Я знаю, що по Україні більше 15 організацій таких діє з різними назвами, з різними напрямками. Наприклад, хтось фокусується перш за все на сім'ях з дітьми. Це ЮНІСЕФ, та, у них такий мандат. Хтось фокусується більше на людях з інвалідністю, хтось фокусується більше на літніх людях, тобто різні сегменти. І якщо говорити про міжнародну допомогу, тут ми зможемо подивитися в онлайн, у нас є дашборд, ми бачимо, що вже звернулось 8 мільйонів 700 тисяч людей за допомогою, з яких 4 мільйона пенсіонери, 2 мільйони людей взагалі без соціального статусу, це просто люди, які зараз потребують. І ми якби от такий розгорнутий дашборд показуємо нашим партнерам, міжнародним організаціям, а далі вони вже самі обирають. Наприклад, останні транші, так би мовити, які вони робили, які вони відбирали людей для виплат, вони говорили, що ми будемо допомагати людям в Харківській, в Запорізькій, в Херсонській області, в тому числі на тимчасово окупованих територіях, ось таких категорій. Наприклад, пенсіонер з інвалідністю, наприклад, людина там без статусу, але Херсонська область окупована, щоб якось підтримати. Тобто це відбувається на вибір і міжнародних організацій, і ми повинні констатувати і розуміти, що вони наразі не покривають всіх очікувань і всі заявки, які є від українців. Зараз ми передали таких переліків через платформу «Є допомога» майже 200 тисяч, і окремо ще 800 тисяч, просто вивантаживши переліки із наших баз Мінсоцу. Тобто загалом вже десь мільйон людей йде на виплату. Але хтось з цих організацій платить майже миттєво, там протягом тижня. У когось свої бюрократичні процедури, вони там 2-3 тижні беруть на те, щоб організувати цю роботу до виплати. Хтось платить один місяць, хтось платить 3. Суми там приблизно однакові, це десь там 2000 гривень на людину, або знову ж таки хтось таргетується на людину, а хтось говорить на домогосподарство.
Як зауважив заступник міністра соцполітики, податися сенс є, а ось очікувати, що отримаєш кошти гарантовано, не варто. Втім, люди справді отримують допомогу. Пенсіонер Олексій з Макарова Київської області виїхав до Закарпаття і там за допомогою соціальних працівників оформив заявку на міжнародну допомогу та отримав її.
Коли розпочалася війна і з Білорусі посунули ворожі збройні сили, то ми з дружиною, що було, вхопили, не маючи ніяких заощаджень, нічого. І ми хучі поїхали на Закарпаття рятувати своє життя. Завдяки волонтерам там вдалося знайти житло. Там була не одна сім'я, але, як кажуть, не на вулиці, і теж добре. Від сусідів узнав, що можна отримати допомогу від ООН. Пішов до чільників тамішніх і записався в список. Казали, що отримують десь через 10 днів. Почекав 10 днів, нічого немає. Зайшов знову в чергу, вистоявши там декілька днів з записами, там дуже складно, одним словом. З'ясувалося, що перший запис кудись дівся, і я ніде не був записаний в ніякі списки. Записався другий раз. На цей раз вийшло вже нормально. Через 15 днів отримав гроші 3 рази по 2200 на картку. Потім знав теж у сусідів, знайомих, що є ще допомога, так названа МОМ. Здається, Міжнародна організація міграції, так воно розшифровується. Там отримували пенсіонери до 70 років. Жінку не записали, сказали, що дуже молода, хай підросте. Я записався і отримав такі гроші 3 рази по 2200. Питав, а чого ж так траплялося, що не з першого разу ти прийшли? А ми мені сказали, що, можливо, там втрачається зв'язок в інтернеті і щось там буває, що дані втрачаються, тому треба перевіряти.
Те, що чоловік отримав одразу виплати від двох організацій, це швидше виняток, адже заявок дуже багато і, ймовірніше, людина отримає виплату лише від однієї організації, пояснює заступник міністра соціальної політики Костянтин Кошеленко.
Кількість потребуючих людей набагато більше можливостей міжнародних організацій зараз, і вони намагаються забезпечити таку, знаєте, на першому етапі дедублікацію, що якщо людина отримала від однієї організації, то ця вся інформація зберігається централізовано, і інша організація, вона якби знає про те, що ця людина від іншої вже отримала. І якщо ми бачимо, що багато людей ще не отримали, то інші організації намагаються в першу чергу платити тим, хто поки що нічого не отримав. Для них такий пріоритет.
Але я не виключаю, що далі, коли буде рухатись вперед, що восени міжнародні організації можуть заплатити там другий платіж людині, яка отримала платіж від іншої організації навесні, наприклад.
На сьогодні серед інших тривають і виплати від Червоного Хреста. Грошову допомогу виплачують малозабезпеченим сім'ям із постраждалих громад, тобто визначені конкретні області – Донецька, Луганська, Запорізька, Житомирська, Київська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська. А те, чи можна вважати людину малозабезпеченою, визначало Міністерство соціальної політики. Критерії відбору пояснює речник делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Олександр Власенко.
Ми не маємо можливості, по-перше, зібрати інформацію про те, хто є малозабезпеченим. По-друге, ми не можемо перевірити цю інформацію. Навіть якщо ми зробимо свою реєстрацію, то ми не зможемо перевірити, чи справді до нас реєструється людина, яка належить до числа малозабезпечених осіб. Тому ми це реалізовували спільно з Міністерством соціальної політики. І реєструватися тому для участі в цій програмі було не потрібно. Вони виділялися тим, хто відповідав тим критеріям на основі тієї інформації, яку ми отримали від Міністерства соціальної політики. Ми отримали від них список і вже з червня почали перераховувати кошти. Це сума 2,5 тисячі гривень на особу, і ця програма розрахована на 3 виплати, тобто на 3 місяці. Ті, хто в неї був включений, нам списки передали Мінсоцполітики, вони отримали від нас СМС-повідомлення, і далі вже на їхню картку були перераховані кошти.
Якщо людина подала заявку через платформу «Є допомога» на отримання грошової допомоги від міжнародних організацій, то претендуватиме на виплати від тих, з якими на сьогодні має меморандум Міністерства соціальної політики. Паралельно можна самостійно шукати і інші організації, які пропонують допомогу, каже заступник міністра соціальної політики Костянтин Кошеленко.
Мінсоц має домовленість, такі меморандуми з 8 організаціями наразі і працює над тим, щоб їх було більше. Але те, що я знаю, в Україні оперують більше 15 різних організацій, які допомагають людям в різний спосіб. Наприклад, пару тижнів тому з подивом для себе дізнався, що якась угорська організація міжнародна підтримує людей, але тільки в Закарпатському регіоні. Ну, тобто вони навіть не координуються з урядом, вони не інформують навіть там Мінсоцполітики тощо, а просто адресно допомагають якійсь кількості людей. Тому дійсно можуть бути ініціативи локальні, невеличкі, організації різних благодійних фондів, які незалежно від платформи «Є допомога», допомагають людям грошами, допомагають людям товаром, гуманітарною допомогою якоюсь натуральною.
Директор правобережного Київського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Сергій Бреус каже, що до юристів часто звертаються громадяни з питанням, де можна отримати грошову допомогу. За його словами, окрім допомоги від держави та міжнародних організацій, є також можливість отримати підтримку від місцевої влади.
І до воєнного стану, і сьогодні продовжується надання одноразових матеріальних допомог органами місцевого самоврядування, тобто в різних населених пунктах міські ради можуть приймати різні програми підтримки населення в складний час. Для прикладу, в Києві функціонує міська цільова програма «Турбота» назустріч киянам, коли кожен киянин він може подати заяву на отримання одноразової матеріальної допомоги, і сума буде різниця залежно від потреби. Тобто, якщо це киянин, який або киянка перебуває в складних життєвих обставин, їй потрібне дороговартісне лікування, в неї є відповідні чеки, вона звертається в управління соціального захисту населення із заявою на одноразову матеріальну допомогу. І чим більше вона надасть підтверджень її витрат, в тому числі в період воєнного стану, тим більша сума їй буде, власне, компенсована. Також депутати місцевої ради мають теж фонди відповідні підтримки киян, і якщо киянин перебуває в складних життєвих обставинах, він може звернутися до депутатів, наприклад, в Києві це до депутата Київської міської ради з заявою про надання одноразової матеріальної допомоги. Тому слід і враховувати, що є різні види допомог. Донорські програми міжнародні, куди потрібно подавати заявку через портал «Є допомога», є загальнодержавні українські програми, які все-таки націлені на внутрішньо переміщених осіб, які мають статус станом на сьогодні, і цей статус вони не втратили. І є місцеві програми, які залежать від фінансової забезпеченості кожної територіальної громади. Знову таки, для Києва, в Києва є додаткові можливості, тому кияни можуть їх отримати в депутатів місцевих рад або шляхом звернення до управлінь соціального захисту населення.
Втім, шукаючи допомогу, варто бути вкрай уважним, аби не наразитися на шахраїв. Вони часто маскуються під відомі міжнародні організації, створюючи схожі сайти. Якщо сайт державний, яким є, зокрема, платформа «Є допомога», то варто пам'ятати, що державні сайти завжди мають домен .gov.ua від англійської government та UA – Україна. Також варто звертати увагу на сторінку організації у соцмережах, чи це справжня сторінка. Юрист Сергій Бреус розповідає, за якими ще ознаками можна зрозуміти, що сайт шахрайський.
Як зрозуміти, що це портал шахраїв? Зазвичай на таких порталах вимагається конфіденційна інформація, яку на державному порталі не вимагають. Що я маю на увазі? Завжди, коли особа хоче отримати певну матеріальну допомогу, вона повинна зазначити дані свого рахунку. Якщо в неї такого рахунку немає, то вона так і зазначає, що в електронній заявці, що в письмовій, якщо вона особисто звертається, то їй така допомога надходить на найближче поштове відділення. Але ж шахраї на своїх веб-порталах, схожих двійниках, вони зазначають, що обов'язково потрібно зазначити не тільки рахунок в банку, але і пін-код, а також CVV-код. Це трьохзначний код, який знаходиться на звороті картки. І за допомогою цих даних шахраї можуть і отримати певні кредити, заволодіти незаконно іншими безпосередньо коштами. Тому громадяни, якщо хочуть отримувати матеріальну допомогу, вони повинні бути дуже і дуже уважними і обачними. І можуть звертатися в тому числі і до державних центрів безоплатної правової допомоги, які допоможуть їм скласти відповідну заявку через державний портал «Є допомога».
Тож шукати допомогу варто, та при цьому необхідно бути уважними і обачними.